Ну і знову рубрика з Варшави про те, що, як кажуть поляки, в вихідні в Польщі працюють тільки світлофори і українці. Отак от абсолютно сьогодні безлюдно. От, зараз вам покажу. От. Працюють сьогодні всі магазини, не працюють в неділю вони, ті магазини. От, але є е, магазин по типу, навіть не знаю, ну це більше не А Т Б, бо це така м- е, симбіоз магазину і е, кафешки. Е, називається в Польщі «Жабка». От. І вона працює і в суботу, і в неділю. Там в неділю можна там купити якісь хот-доги, якісь тістечка, таке щось зробити собі, якийсь перекус. Тому, ну, отак от а, воно все виглядає.